Вітаю, дорогі глядачі! Це Народна думка відповіді. До речі, хто не підписаний на цей канал, тому що це новий канал, підпишіться, а я даю відповідь. Галина Стецик питає: доброго дня, скажіть, чи потрібно оновити карту виплат пенсії Ощадбанку? Дія закінчується в серпні, але я не можу поїхати в банк. Говорять, що під час війни вони продовжують термін автоматично. Дорога пані Галина, відразу даю вам відповідь, вона складається з двох частин. Перша. Так, дія картки автоматично продовжена до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто не дуже багато, але все-таки продовжено. Карту буде приймати, але ті е, пристрої, які перевіряють термін дії картки, або сайти, які перевіряють дії картки, будуть її відклоняти. Тобто операція не буде проведена. Там, де не перевіряється термін дії картки, вона буде працювати як звичайна. Ну і в банкоматах Ощадбанку також можна буде зняти готівку. Но за кордоном, мені здається, то вже буде проблематично. Я б, що б я порадив вам, це випустити, перевипустити карту онлайн і підключити її до телефону, щоб розраховуватися як телефоном. У вас не буде фізичного пластику, але буде повноцінна діюча картка. І е, в майбутньому ви зможете замовити цю картку, доставку поштою. Тобто зараз банки надають таку можливість. Тож, беріть, користуйтеся, ваша картка до тридцятого червня працює, але не скрізь. Будуть випадки, коли можуть її відклоняти платіж. І як зазвичай, то відбувається в самий непідходящий період. Тож, моя особиста порада – замінити або перевипустити хоча б онлайн. Тому даю далі відповіді. До зустрічі на каналі.